Привіт, друзі! Хочу записати відео ще про цікаві кнопочки, які є в автомобілі Jaguar F Pace. Про деякі ще не зовсім все знаю. Ну, давайте почнемо з керма. Під ліву руку у нас є кнопочки керування мультимедіа, в попередній наступний е, трек або станція. Mode – це перемикаємо е, джерело звуку, чи то радіо, чи то флешка, чи телефон, голосові команди і покласти та взяти слухавку. Під праву руку в моїй комплектації є підігрів керма, утримання в полосі і cancel – це кнопки керування круїз-контролем. Restore, Set, плюс, мінус. От, це все керування круїз-контролем. А зліва від керма у нас ось тут є кнопка відкривання багажника, кнопка ліміт і такий от рычажок, крутілочка, яким можна керувати яскравістю основного дисплея. Як на мене, ну, занадто багато місця цьому приділено, можна було би просто це зробити на самий, самому дисплеї, а тут прям окрема кнопка така. От. Щодо ліміту, скажу вам, така функція в Audi такого не було, але в Megane було. Тобто ліміт, наприклад, виставляємо там швидкість шістдесят і швидше шістдесяти автомобіль не буде їхати. Але я тестував цю функцію, можна поїхати швидше, якщо натиснути газ в підлогу, тоді автомобіль поїде швидше. А якщо тиснути на, на важіль газу так, як зазвичай, то він буде максимум шістдесят їхати. От. Ну, тут маємо різні перемикачі, керування світлом. З-під праву руку маємо керування двірниками, передніми, задніми. Щоб включити омивайку задню, варто натиснути. Щоб задня двірник працював, потрібно крутити ось цю верхню частинку, щоб передні двірники ось цю нижню. Ну, вверх-вниз також клацається. Ще працює функція, що разок на себе дьорнув і один раз двірники помиють. А щодо лівих, лівого показника, ще ось тут є така кнопочка, це можна керувати на дисплеї, ну, зараз авто вимкнене. На дисплеї буде змінюватись інформація, відображення інформації, а саме моментальний розхід, розхід, середній розхід, от. Ну, ще там різні параметри будуть змінюватись. От. А, загалом, да, по кнопочках біля керма все зрозуміло. А, переходимо на центральну консоль. Тут маємо е, керування клімат-контролем. Червона стрілочка додаємо, синя зменшуємо температуру, синхронізація із, е, синхронізація двохзонного клімат-контролю. Е, ця от кнопочка, дуже часто запитують, що означає така кнопочка. Ця кнопочка означає те, що буде циркуляція повітря в салоні автомобіля без забору повітря з вулиці. Ось ці дві кнопочки теж дуже класні.
Коли на дворі холодно, мороз, зранку приходимо заводити автомобіль, він весь замерз. Ось ця кнопка обігрів лобового скла, причому що тут він реалізований повністю, все лобове скло пронизане такою тоненькою проволочкою, яка е, нагріває все. І це обігрів заднього скла. Максимум — це що максимальний обдув переднього скла, керування е, силою потоку повітря, зменшення, збільшення, аварійка. Е, це у нас обираємо, куди буде дути повітря, е, підігрів сидінь, автоматичний режим е, і вмикання та вимикання е, кондиціонеру. Також кондиціонер на максимум можна вімкнути. Ну і ще от кнопки керування для пасажира. От, також ще є ось така крутілочка, можна крутити, вмикати, крутити, зменшувати, збільшувати звук мультимедіа системи і включити та вимкнути її. От. Сама цікава штука, мені загалом це от подобається, така шайба. От, і коло шайби теж у нас є кнопочки. Це у нас вмикання або вимикання системи старт-стоп. Загалом її вимикаю, тому що, ну, така собі тема, не знаю, не сказав би, що цікава функція. А ось тут це вибір режиму їзди. От, коли обираємо, да, то відповідно тут лампочка буде світитись. І це от відключення Е С П, чи щось, щось відключає, ще не пробував. От, ще ось є кнопочка така от, не знаю, як вона зветься, я її ще не, не зрозумів, як вона працює, але коли натискаєш, то на екранчику автомобіля показується якась там шкала і щось там цікаве. Ну, паркінг. Є ось така ще шторка, тут цукерики, да, підстаканник. От. Загалом по кнопочках, ну, такі, що можна нажимати, все розповів. Наскільки це ергономічно, я думаю, що кожен сам для себе це вирішує. Я, наприклад, якщо порівнюючи з Audi, то єдине, що мені не вистачає, це крутілок на кермі, тому що тут це все кнопочками реалізовано. В Audi на кермі були крутілки, і самі ті крутілки були як кнопочки. Наприклад, така штука, як хочеш моментально в один, в одне натискання вимкнути звук, то потрібно таки тягнутися ось до цієї кнопки. Не зовсім зручно. От. Також ще є ось така е, ручка. Це, ось бачите, можна керувати, виставляти кермо. В Audi було е, електричне регулювання керма. От, вверх-вниз, тільки вперед-назад. Або ще не знайшов, як то робити, або його тут немає. Не можу сказати. Можливо, десь воно ще заховано. Не шукав. От. По кнопочках в салоні загалом все. Е, мені особисто дуже подобається ця вся така центральна консоль, бо є ще е, комплектації, що цей екранчик, тут з двох сторін кнопочки, ну, така собі штука, не дуже подобається. От, переходимо на верхню консоль. Що ми тут маємо? Маємо ось для окулярів місце. В Audi таке місце було, але занадто маленьке, туди мої окуляри від сонця не поміщалися. Маємо кнопочки ось е, виклик, ну, типу, з ключиком і ключик чи кнопочка S O S. Це все працює, коли підключений додаток InControl і проплачений він, тоді, ну не знаю, я ні, ні разу не користувався, але, напевно, якісь служби технічної підтримки під'їдуть. От, відкриття панорами, відкриття шторки. Тут ось, ну зараз вимкнене авто, а, ні, працює. Ось бачите, сенсорне на рух реагує, вимкнення та вимкнення цієї підсвітки. Цікава штука, що ось тут на, є три кнопочки, поки що не зрозумів, що це. Якщо хтось знає, то пишіть в коментарях. От. Взагалом по дзеркалу все, ну, мене влаштовує, огляд хороший. Також помітив, коли в нічний час їхати, то дзеркало, дзеркало салону та бокові дзеркала, вони з автозатемненням, що доволі е, корисно. Так, що ми ще маємо тут по кнопочках на дверцятах? Маємо ось кнопки на три положення пам'яті, е, центральний замок, е, ще ось кнопочки керування дзерк... всіма чотирма вікнами та керування дзеркалами. Також ще є дитячий замок, щоб задній ряд, задній ряд дверей не відкривалися з середини, тільки з вулиці. На дзеркалах є датчики сліпих зон. Також ще цікава опція, <clears throat> опція підкеровування, да, тобто що система машини визначає, що є автомобіль в сліпій зоні, і е, автоматично не дає повернути, ну так, кермо вібрує і чуть-чуть підрульовує в безпечну зону. От, також ще хочу показати, якого гаджета собі надрукував. Ось бачите, такий ягуарчик яскравий, оранжевий. Завжди його ставлю, що він ось так от тут у мене споглядав за ситуацією, що відбувається навколо. Отакі от функції, зробив огляд. Ще не все зовсім знаю, ще багато різних налаштувань на дисплейчику, про це буде окреме відео. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Діліться своїми враженнями, своїми дослідженнями, своїми знаннями про цей автомобіль. Дякую вам за перегляд, всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!